Ось така у мене ялиночка, дорогенькі. Це вона висока 2,40, вона дуже-дуже сильно висока і вона дуже сильно гарна. Цукорків я цього року не ставлю. Я минулого року поставила багато цукорків, їх кожен день стягала, і я поправилася. Така ялинка, вона мені дуже сильно сподобалася, вона дуже легка її монтувати. І вона коштувала 300 євро, я заплатила 150 євро зразу на другий день після свят. Мені сказали, що можна прийти і вона буде продана за ціну 50%. Оці всі гілочки, вони не відкручуються, вони не треба їх, вони їх не потрібно, бо їх навіть і не можете ви тут. Бачите, який стовбур натуральний, дуже натуральний стовбур, він легкий, він тяжкий і він желізний є. Розбирається ця ялинка тільки на дві частини, де от тут, бачите? Ось тут розбирається на дві частини. Вона ніколи вам не впаде. Вона ось тут 37 сантиметрів. Зараз я вам покажу, ми маємо пакувати подарунки. І тут в мене є цілий стіл подарунок. Це сьогодні вино. Мій компанію привіз. Хтось йому подарував. Дві бутилки ось такого вина. Цей теж нам подарували на вечері, там, де ми були, таке пандоро. Це мені подарувала спуманти, оцей панатон, дівчинка з автизмом, та, що я з нею гуляю. А знизу ще один ящик, це її мама подарувала. Її мама і її тато, нерідний. Тут теж, бачите, як типічно є, і вино є, і ковбаса є, і лінтійки є, і цукорки є, і печення є, і м'яско так само є, котекіно. Цілий комплект відкрили і поїли гарно-гарно. <laughs> Тепер дивіться, що в мене тут робиться. Яка тут в мене панорама? Цілий стіл великий-великий. Оці всі продукти, зараз ми будемо так само їх зложувати. Ці продукти на два кошики. У нас в Італії дарують такі подарункові кошики. Я вже зробила два кошики. Ми не зробили, ми прямо їх купили, вибрали самі. В супермеркато Коп. І ми вибрали, і там нам самі зав'язали, зложили, і кошик коштує 8 євро в супермеркато. Оці я зараз вам розкажу, де, що і кому. Ми їх будемо самі в хаті робити. Ви подивіться. Одне такий, один ящик є такий. Ось таке я купила 2 євро, буду під низ ставити. Це вже я мала. І купила два таких прозрачних папери. Такий прозрачний папір теж, я не знаю, 1,5, еко qua, 1,20 коштує, бачите, навіть ціна ще є. Розмір ось такий, досить великий. Не знаю, чи мені вистачить. І такий кошик я купила, бачите, за 2 євро, скільки там він, 2,90 він є. Він такий досить, досить такий м'який, легкий, ну я не знаю. Ми зараз це будемо все складати тут.
Фети бискотати, бачите, для кого це? Це для мами, мого компанію. Тому що вона, як їй купити нормальний кошик, то <laughs> як їй нормальні продукти, вона не буде їсти. Вона, наприклад, печення не хоче їсти. Їй треба було купляти те, що, наприклад, вона буде їсти. І ми не знали, що купляти. І ми скоренько-скоренько фети бискотаті, якщо ви її купите інакше, вона не буде їх їсти. Ось тільки такі, вона привикла до раті Муліно Б'янко, і на тому кінець. Пізніше мій компанію каже: "Давай купимо, вона завжди букатіні любить". Ми їй букатіні купили. Пізніше це була моя, це найкраща паста, дуже-дуже смачна паста. Дуже смачна паста. І si chiama pasta di Merano, тут багато яєчок є, на самих яєчках є. Як ви бачите, дуже-дуже смачна. Це номер 1 ось такий. 6 минут, як ви таке побачите, купіть собі. Пізніше, що ми ще їй купили? Отаке печення я купила з фіків, це моя була ідея. Ось такий Маримма Мія, такий панфорте, тут різні, всі знають такі солодощі, але це вона теж не буде їсти. Це ми так купили, щоб вже прямо, щоб щось, щоб таке бідне зовсім не було, то ми ось таке купили всяке. Пізніше моя ідея ще була, наприклад, купити отакі савоярді. Вона теж не буде їсти, але в муку, в молоко, такі великі гарні савоярді сарді, va bene. Кафе, ми купили кафе. Кафе вона п'є, любить після обіду. Отаке якесь нове кафе копі роблять. Воно таке, бачите, воно м'яке, воно не є sottovuoto. 100% арабіка. І смажили її на середньому вогні, скажімо, не є така сильно. Пізніше що? От такі от, наприклад, оце її буде добре, тому що в пруні. Пруні завжди добре, завжди корисно. І воно це дуже-дуже добре. Такі сливки, сушені сливки, вони вже тих не мають всередині, як вони називаються, не мають всередині кісточки. Пізніше отакі пелаті. Пелаті я не знаю, чи ми будемо ставити, може ми поставимо один-два разом з тим макароном, щоб було. Вона теж, вона любить отакі пелаті, такі цілі помідори в своєму соці. І тут є аж три баночки, ну, може ми, може, дві положимо, може одну, я не знаю. І це буде один такий подарок. Один такий кошик. Другий кошик так само нам треба. Для кого, як, я ще теж не знаю. Бачите, і сьогодні ми оцей панатон. Перший раз ми відкрили це, що дівчинка з автизмом мені подарувала. Ми вже так після обіду ми вже з'їли такий великий кусок. Ну, ви подивіться, скільки ми вже з'їли. Ми вже от майже одна частина. Його треба витягати скоріше, смачний, нормальний. Не є велика марка, але смачний, нормальний. Його треба трошки відкрити скоріше, щоб він гарно-гарно висох.
Що я вам хотіла сказати? Всі стоять ті цукорки, ті, що я мала на ялинку ставити, бачите? А я їх зараз розділю, я їх на ялинку цього року не ставила, тому що, дорогенькі мої, я не хочу, я минулого року ставила. Пізніше кожен день знімаєш, 3-4 ти знімаєш, і ти від них поправляєшся. І це, я не є маленька дитина, мені цукорків у хаті не треба. І от, навіть, от, бачите, що мій компанію купив? Навіть отакі от гачки, щоб ті цукорки всі зачепити. Мама мія, скільки тих гачків тут є? Та тут дуже багато гачків є. А, 120, 120 штук, 120 штук. Гачків таких є. Гачки є, ну, може, на другий рік зачіплю. Може, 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 не знаю. І я, як всяка така, як всі італійці, маю багато всяких таких ленточок. Бачите, італійці всі старі пенсіонери мають таких багато ленточок. Вони так всі складають, лише такі є, і білі, кольорові, які хочете. Всякі відходи такі. І <laughs> вони так от всі італійці складають, щоб було, щоб як треба, то є. І я буду сама цей подарок робити. Як ви бачите, що ми купили тут? Тут купили оце, оця вся полоска от від макарону. Отут це буде другий подарок. Я зразу вам ціни буду говорити, щоб ви менш більш зрозуміли, тому що оцей от, тільки оцей от подарок, він коштує 60, 50 євро, вже буде коштувати. Дуже ціни в нас такі, знаєте, якщо купляєш, купляєш такі кращі продукти, не купляєш дешеві, купляєш щось таке краще. Наприклад, ось як оті карчофі, бачите? Чому такі карчофі? Тому що вони ось тут, вони є вже з тою, як вони називаються? З ніжкою такою. Карчофі з такою ніжкою. І такі карчофі коштують майже 5 євро. Пізніше вино ось таке. Тоскана, наше вино. Теж була гарна велика знижка. І вже він коштувало, я не знаю, 8 євро, напевне. Ми заплатили 5,50 за таке вино. 14 градусів вино. Хороше вино. Дуже в Італії прийнято, дуже люблять отакі всякі помідори, сухі помідори в олії. Бачите? Це два я таких купила, тому що як береш два, то заплатиш 5 євро. Так, 3 євро одна коштує. Це малесенька баночка. Скільки тут? 250 грам є? Я не знаю, що 300, майже 300 грам є. Пізніше не знаю. Авокадо коштувало мало, я його купила. Ось таке авокадо in offerta 99 centesimi. Воно ще тверде, але я всередину поставлю, буде окей. Отаке 3 євро, такі ачуги. Це дуже-дуже смачне на хліб поставити чуть-чуть масла. Олія 100% італіана. І вони теж досить дорогі. Я не пам'ятаю, теж якась оферта була, коштувала 4 з чимось, тільки, ну, 80 грам є.
Ось так. Купила такий макарончик, щоб ще поставити в середину. І це на тих, з білих грибів, з білими грибами. Бачите, funghi porcini називаються. Вони будуть пахнути білими грибами. Пізніше ось це, ось таке дзампоне, така ніжка. Ніжка свина, вона дуже-дуже смачна. В Італії, хто живе, багато знають, марка знаменита. І така шкірка, і вона наповнена. Воно солене, правильно, воно солене, але вже якби я лентіки роблю, отут лентіки є, чечевиця, мало солі, майже солі не дається. І воно дуже, я іменно люблю оце зампоне, бо я оцей жирок в кінці, я його дуже-дуже люблю. Мій компанію добре, що він не їсть, а я дуже цей от жирок, шкірку, вона така м'ягенька, я її дуже люблю. Ковбаса. Взяли таких дві ковбаси. Чому ми таку взяли? Щоб ціни не було, тому що ззаді в основному є написана ціна. Тут ціни нема. Бачите, салями Тоскано. З цінами не гарно дарувати, але я вам скажу, приблизно такий кусочок коштує 4,50. І ось тут наша зона Vino di Chianti. Так само. І так само коштує 4,50 приблизно. Тут теж ціни нема, і я таку вибрала. Бачите, о, тут багато теж всяких є. Прочитайте, що тут є. Carne італійське, саме м'ясо італійське і aromi naturali дуже добре, що вони написали. І ось так. Хочете ще подивитися отут, скільки має, хто вміє в Італії, може прочитати, хто живе в Італії. І на кінець, ось це не повинно бракувати, тому що ці печення, вони дуже-дуже смачні. Це так само Різдво, questi cavallucci всі знають, з горіхами, з такими горіхами і з... Тільки з горіхами, я думала, що тут ночі ще є. А, то тут ще є, тут ще інакше, тут для його мами купили ми. Вони ось такі м'ягенькі, тут є ночі і фіки. Ці теж, бачите, вони дорогі, їх тут мало є, вони зроблені вручну. Бачите, вони такі, вони м'які, вони такі, такі, якби їх, знаєте, не одинакової форми. Взяв в руку, кружечок так зробив і так зім'яв, зім'яв, і вони такі виходять дуже по-натуральному. І ці теж смачні. Тут їх є більше, це класичні, а це про місцеві. І ось це ми зараз будемо складати. Як ми положимо це, я не знаю, бо воно досить все тяжке. Саме найліпше, це я вже на другий рік я такого вже не буду робити, дорогенькі мої, тому що це все зараз мені ложити, складати, мені буде... Ви не думайте, що ви принесете до хати, це буде вам менше коштувати, тому що кошик треба купити. Кошик в супермеркату, той, що нам складали, він коштує 8 євро, щоб ви знали.
Великий кошик 8 євро, пізніше 6 євро і пізніше 5 євро. Малюсенький кошик. І я пішла купляти оці кошики, вже всі кошики гарні, дешеві розібрали. І оцей от такий він трошки, він гарний, але остатній, тільки два було, так як він мені сказав. І кінець, як нам це все зараз збирати? Це все збирати нам дуже-дуже тяжко і дуже, я на другий рік все, я так не буду робити. Я на другий рік там піду в супермеркато, куплю то, що мені треба. Куплю оті всі продукти, наприклад, бо тут теж я в копі купляла, куплю ті всі продукти, нехай вони мені гарно запечатають. І зроблять вони. Я в хаті до хати того всього не буду нести. Тому що це дуже-дуже клопіт. О, вже впало одне. Дуже великий, що воно тут робить, треба було мені сховати. Це в Страсбургу, де мій компанію був в Страсбургу, він приніс такий стаканчик. Ну, шкода один. Такий стаканчик мені в хаті не потрібен, але як ми їдемо в подорож, я вам ще літом буду показувати, як ми їдемо в подорож, ми беремо свою каву, свій чай, і ми любимо в под вино, і ми п'ємо з таких пластмасових стаканів. Тут мені треба теж поставити, о, ще ціна навіть є. Я літом цього ми їздили на північ, в гори, дуже холодно там було в агосто, дуже гарно, ми там провели 2 неділі. І я ось такі купила серед літа. Там свічку як всередині запхати, воно буде дуже-дуже гарно. Оцей ліс, він весь буде так відбиватися, як ви бачите. Зараз йдемо вечеряти, треба щось приготувати. Ось така у мене сніжинка є, ви подивіться, яка краса. Яка краса ця в мене сніжинка, така є гарна, гарна, гарна. Вона така дуже-дуже натуральна і вона мені дуже сильно подобається. Це я купила кілька років назад. Дорогесенькі мої. Зараз вам покажу, що ми будемо їсти. Сьогодні треба щось легке їсти. Така теж ялиночка. Коштувала 24, я за 12 купила. Світла вона так якби мало має. Ну, що зробити? Можна своє світло ще поставити. Але в неї гілочки отакі з легеньким снігом, дуже сильно натуральні, бо це був такий гарний дорогий магазин. І ми там купили після свят за 50% знижка. Що вам ще показати? Так само, як оце, наприклад. Це так само. Це так само. Ось таке, бачите, там всередині світло є. І воно знизу засвічується ось так. Зараз я вам покажу. О, така батарейка, і там знизу. Воно дуже-дуже гарно. Якщо, наприклад, світло виключити, воно гарно виглядає. Тут зараз в мене багато світла, бо інакше я вам не можу показати. І ось так. Бачите, ці такі грушки. Зараз ми їх будемо їсти разом з тим стракіном. Купила таке стракіно, я не знаю, чи воно добре, чи ми ще його такого ніколи не купляли. Ось таке, оце сир такий, він такий м'ягенький, то не є такий, ну, такий м'ягенький сир стракіно, хто живе в Італії, він знає, яке стракіно. Дорогесенькі мої. М'який такий сир, пізніше розріжу, вам покажу. І грушки, ось з тими двома грушками ми так його і будемо їсти.
Треба зараз скоренько нарізати. Фруктів є завжди багато. І кінець. І кінець. Вина в нас різні є, і ми не маємо навіть часу відкрити. Якесь вино нам треба буде відкрити. Що тут в мене є? Оце я купила, це я купила, бо мені бутилка дуже подобалася. Бачите, таке. Бутилка, вона один раз мені попало читати, що така бутилка, вона є дуже елеганте. Зараз я вам покажу. Що тут ще в мене є? Тут у мене такий запас є. Ого-го. Ось ці, наприклад, я ніколи не можу відкрити. Це ще нова бутилка, вже має 2 роки, закрита. Бачите, я зараз її зимою обов'язково відкрию. І тут багато лісових ягодок. Я зараз її витягну. Що ж вона там робить? Я вже про неї навіть і забула. Зараз ми будемо відкривати на Новий рік, на свято. Я її зараз відкрию. Я її купила. Фраголіни ді Боско, бачите? От. І чому вона ще дотепер закрита? Прийшли якісь один раз, другий раз, мій син, якісь друзі прийшли, я кажу, давай я відкрию. Не, не треба відкривати, не відкривай, не відкривай. То так і не відкрила, і так стоїть, я вже забула. А я бутилочки дуже люблю сильно відкривати. Ще якесь шампанське стоїть. Там ззаді ще шампанське, ну то таке, то це на пам'ять таке швейцарське спуманте. І ось це дуже гарне. Така бутилочка, вона коштує 6 євро. Вино я не знаю яке воно всередині є. Я його купила, просто воно мені подобається бутилка. Вона така, як вам сказати, опака така. Це треба забрати, бо тут у мене дуже-дуже за бардак завеликий. Для чого мені стільки того всього? О, і вона, я її хочу теж десь відкрити, пізніше ще одну куплю. 12 градусів з половиною. Ну, таке вино Умбрія. Ну, таке нічого, повинно бути нічого. А оці фраголіни я обов'язково хочу відкрити зараз. На тому я буду закінчувати, дорогенькі мої. І веселих свят, продовжую, всього вам найкращого, веселих свят. Будьте здорові і побачимося якнайскоріше. І миру, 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 миру. Мир — це саме основне, дорогесенькі мої.